Всім привіт! На каналі Готуємо Просто, з вами Ігор Приступа. Досить давно я вже готував щось з китайської кухні, тому я сьогодні вирішив порадувати всіх своїх підписчиків і рідних одною з найлюбіміших моїх китайських страв. Це буде жарена лапша з куркою. Насамперед нам треба куряче філе порізати на смужки приблизно такого плану. Потім ми їх будемо маринувати. І так поздовж. Це не обов'язково різати на смужки, хто як бажає, так і може зробити. Як ви знаєте, що китайська кухня славиться тим, що вони дуже швидко готують. Один секрет з того, що вони дуже швидко готують, якщо ви бачили, в них всі інгредієнти вже підготовлені. Перед тим, як вони готують страву, у них вже все стоїть відважене. Другий секрет китайської кухні — це те, що вони готують на дуже високих температурах в таких спеціальних сковорідках, які називаються вок. Вона, грубо кажучи, дуже висока, вона прогрівається з усіх сторін, утворюються мікрохвильові волни всередині сковородки, і будь-який продукт дуже швидко обжарюється. Він, грубо кажучи, так як стейки, запечатується, чи то м'ясо, чи то овочі, і всі поживні речовини, які є в продукті, вони залишаються в ньому. Тобто вони не співають виходити, випарюватися, вижарюватися, виварюватися. Тому китайська кухня досить полезна, вона досить класна, смачна і бистра. Даний рецепт я ніде не вичитав, це вже рецепт такий приблизний на основі з того, що в мене є. Можна додати будь-які інгредієнти, які вам подобаються. Не обов'язково дотримуватися класичного рецепту. От мені сьогодні захотілося це зробити з курятиною. Я буду робити з курятиною. Інгредієнти приблизні я підібрав, які б я хотів би бачити в цій курятині. Я їх буду додавати. За основу я завжди беру такими пропорціями. Одна частина м'яса, одна частина сухої ще сирої рисової лапши Ну, сьогодні в мене рисова лапша закінчилася, я буду яєчну лапшу брати. Тобто одна частина рисової лапші, одна частина м'яса і одна частина овочів. Все воно має бути приблизно одинаково. Забуваю сказати, рецепт буде внизу під відео в описанні. Я буду готувати 750 грам, це двойне філе було, 750 грам сирої лапши я візьму і приблизно 750-850 грам овочів. Насамперед ми зараз замаринуємо м'ясо. Воно мариноване має постояти, ну, хоча б 10 хвилин. Постоїть воно в мене трошки більше. От такими виходить смужками. Просто мені такі подобається. Трошки більше посудину візьму. Беремо грам 50 соєвого соусу. Устричний соус теж 1 чайна ложка. І рибний соус теж 1 чайна ложка. Хто не хоче заморачуватися і купляти ці всі інгредієнти, ну, соєвий соус, в принципі, я думаю, що вже майже в кожного є на кухні. Додаємо соєвий соус і додаємо там, наприклад, біле вино. І це все ми перемішуємо. І тепер додаємо 1 столову ложку крохмалю. Бажано брати крохмаль кукурудзяний, ну, так як він в мене є картопляний і кукурудзяний. Ну, я не бачу такого смисла купляти. Я добавлю картопляний. І це все добре перемішаю. В холодильник його ставити не треба, тому що ми будемо скоро його готувати. М'ясо в холодильнику захолоне більше. І, грубо кажучи, воно вже зверху буде обжарюватися сильніше, вже покриється корочкою, а всередині ще буде не готове. Тому я завжди рекомендую любу страву, яку ви готуєте з м'яса, м'ясо має мати комнатну температуру. М'ясо ставимо в сторону.
Яєчну лапшу китайську треба, ну, в принципі, тут є переклад. Перед приготуванням промити холодною водою на 1-2 минути, дати стікти воді і 2 минути її кип'ятити треба буде. З рисовою лапшою практично так само. Її треба 2-3 минути кип'ятити, або взагалі деякі виробники рисової лапши рекомендують тільки занурити її в кипячену воду на декілька хвилин. Так, ми продовжимо цю яєчну лапшу. Я зараз промию холодною водою і зварю. Вже цей процес я показувати не буду, я думаю, тут немає нічого такого сложного. <clears throat> Болгарський перець один беремо, він в мене заважив цілий 250 грам. Якщо я почистю, то він буде важити приблизно тих 200 грам. Нам, я думаю, його буде достатньо. Я його нарізаю смужками так само. Одну велику цибулину теж беремо її, чистимо. Нарізаю цибулину так само смужками. Далі беру <clears throat> грам 200 кукурузки, грам 200 горошку мороженого. От, воно зараз розмерзається якраз. Ще нам потрібно буде 150-200 грам вершків будь-якої жирності, якої хто забажає. 50 грам чеснику і 50 грам імбіру. Імбір я купив, заніс додому і забув за нього. Тобто у нас сьогодні буде без імбіру, але на одному чеснику. Чесник обов'язково треба нарізати мілко. Взагалі в китайській кухні є три основних інгредієнти. Це соєвий соус, імбир і чесник. Практично майже всі блюда, ну, крім десертів, складаються іменно з цих основоположних інгредієнтів. Ну от приблизно я візьму 1, 2, 3, 4, 5, 6 таких головок чесника. Зараз побачимо, скільки вони заважать. Якраз 50 грам є. Ну так і буде. Нарізаємо мілко. Через чесникодавку не можна випускати, тому що чесник пустить сік, те, що останеться, це, грубо кажучи, трухлява, вона буде пригоряти. Так, чесничок ми Нарізали. Ще по рецептурі до курки я додаю, звичайно, куркуму. Але так як в мене олія вже заправлена куркумою і ще деякими спеціально для курки, деякими приправами, то я її додавати не буду. А так, десь пів чайної ложки куркуми на 750 грам курячого філе. Готувати я сьогодні буду, звичайно, на сковородці вок. Зараз перемістимося на вулицю. І так, ми підготовилися, наша сковородка вже вок прогріта, димить конкретно. Зараз будемо показувати самий основний, основний секрет приготування китайських страв – це їхній час. І так, я засікаю час, додаю десь грам 50 олії, засипаю часник. Ждемо пару секунд. Добавляємо одразу секунд 20 цибулю, щоб наш часник не встиг згоріти. Зараз цибуля пустить сік. Додаємо наше м'ясо. Температура вирівнялася. М'ясо обжарюємо буквально 3-5 хвилин, постійно перемішуючи. У нас пройшло тільки рівно 3 хвилини нашого приготування. Ще буквально секунд 30 і м'ясо вже буде готове.
Добавляємо болгарський перець. Зараз він пустить сік чуть-чуть. Який аромат стоїть. Пройшла хвилина, додаємо кукурузку. Зразу все не додаємо, щоб різко не впала температура. Горошок через хвилину. Це наша основа. Можна додати грибочки, стручкову фасолю та будь-які інгредієнти, які вам подобаються. Сьомгою дуже класно виходить. З говядиною я робив, дуже класно виходить. Свининою. До речі, свининою міжреберне м'ясо такими полосками воно. Якщо його правильно обжарити, воно робиться таке хрумке, як яблуко. Так, я вже м'ясо попробував. Воно просто божественне. Так, пройшла хвилина. Тепер заливаємо вершки і протушуємо 3 хвилини. 3 хвилини пройшло, наші вершки я брав, до речі, 10%. Вже підзагустіли. Це, можна сказати, вже так непогане блюдо. Ми ще додамо нашу вермишель, лапшичку. Зробив одну дурницю, взяв малий вок. У мене є два воки.
І на цій стадії досолюємо. І доперчуємо. Солі додаємо мало, так як у нас був соєвий соус. Посолене м'ясо мариноване. От і все. Час приготування у нас зайняв 11 хвилин 20 секунд. Ось така виходить китайська смакота. У мене сьогодні палочки забув. Вок взяв не той, що треба. Ну, шпажками не досить то інтересно пробувати, але можна. Це, в принципі, одна з самих любимих моїх китайських страв, яку можна їсти в необмежених кількостях. До речі, кого заінтересує, де купити сковородку вок, вони є не тільки для їхніх спеціальних горілок, а є й для простих газових плит, які стандартних, які стоять в кожній хаті, в кожній квартирі з плоским дном. Ссылку магазина я оставлю знизу під відео в описанні. Готуємо просто, готуємо смачно. Не забуваємо підписатись на канал, нажати на колокольчик, щоб не пропустити слідуюче відео, і поставити лайк. До нових зустрічей. Всім пока!